Всім привіт! Сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І як бачите, перед нами інверторний генератор Hyundai тридцять п'ятдесят Сі, друзі, на три кіловата. Це нова партія інверторних генераторів. Досить гарно користуються спросом, тому що невеличкі, на три кіловата. І є деякі питання, що тут трошечки що-то ізмінено від предыдущей партії, у цій новій партії. І як звернув увагу, друзі, дивлюся, даної модельки економ режим, тобто нової партії. От, як ви бачите, біля заземлення. А в предыдущій моделі, по-моєму, друзі, отут економ режим. Но там не було інформаційного табла. Тут з'явилося інформаційне табло. І от економ режим перенесли от сюди. А так практично та же моща, нічого не помінялося. Як тільки що до перенеслось, перенеслась, верніше, кнопка економ режима і інформаційне табло. Я вважаю, це великий плюс, що тут ви можете тепер побачити вольти, герци да моточаси. А також і сохранились лампочки всі, які були три штучки. Одна робочий режим, друга перегруз, а третя недостатньо масла. Ну от так то. Ну, кожен виробник е- вносить які-то свої зміни, якщо вони потрібні, тому що на місці не стоять, друзі, а працюють, що-то міняють, чують нас і вносять які-то зміни. Так що як то так. В наявності тридцять п'ятдесят Сі, друзі, є. Так що, кого цікавить досить популярна модель даного інвертора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber і допоможемо з покупочкою інвертора. Всім мирного неба, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.